Любі, всім привіт, вітаю! Наталка Києва з вами. Сьогодні у мене знову замовлення МЕТРО. До замовлення до свят. У мене мають приїхати двадцять п'ятого числа гості, тому треба готувати трошки більше. Підкупила дещо і, і, і ще хотіла сказати, чого саме замовлення. По-перше, ви всі знаєте, скільки зараз буде людей в магазинах, в супермаркетах, особливо в таких великих, як МЕТРО. Перше, це час. Друге, я чогось так тіряюсь вічно в магазинах, хоч я і хожу зі списками, хочу одне, нагрібаю інше, у мене корзина виходить на ікс два тоді по итогу по ціні. Дома я собі в приложении спокійненько все насобирала в корзиночку, подумала, передумала, закинула, викинула. Це мене дуже влаштовує. І, напевно, що саме головне, у мене запалення кульшового суглобу. Мені важко ходити. Ну, просто мені боляче фізично, тому я стараюсь мінімізувати зараз це, це дійство, поки у мене, так скажемо, рецидив. Ось. Тому доставка МЕТРО. Доставка коштує, збірка продуктів і доставка коштує сто дев'ятнадцять гривень. Ще додатково можна закинути збірщику, типа чайові, там три-п'ять відсотків і, здається, десять відсотків. І програма автоматично, якби, з суми чеку, от у вас в кошику є там, наприклад, там на три з половиною тисячі гривень товарів, і вона автоматично вираховує три відсотки, чи п'ять, чи сім, чи десять, і скільки там це денежки. Хочете докидуєте, хочете не докидуєте. Я роблю, якби, чаще стараюсь докинути, але, ну, інколи буває, просто забуваю, знаєте, там прогорнула оцю сторінку і все, автоматично. Але це в жодному разі ніколи не було такого, що якщо я там не докинула зборщику чайових, він мені поклав якісь погані продукти. Всігда у мене з МЕТРО, у мене з МЕТРО взагалі ніколи не було ніяких проблем. Всігда продукти в ідеальному стані до мене приходять. І так, поїхали, розбираємо. Яйця вісімнадцять штук. Нормальні яйця мене влаштовують. Ой, олень, стой. Не падай, друг. Зелений лаваш такий зі шпинатом в морозилочку покладу. Хочу зробити рулетик. Лаваш, крем-сир і красна рибка. Так, е- норі це... Боже, як їх називають? Водорості, водорості норі. Це я хочу приготувати такі кульки, суші-кульки. Спробую. Якщо буде світло, в аерогрилі запечу. Копчена паприка. Так, снеків ще три упаковки. Ми їх просто так дуже любимо їсти. Їх дуже смачно просто, якщо ви зварили просто рис, ну от взагалі без нічого, просто з солью. Порізати туди мелко чи там порвати в рис оці норі, така смакота виходить. Зразу така, знаєте, нотка суші.
Клас. Люблю. Кунжут і панко, вибачте, вас дернула, панко сухарі для панірування, це ж я хочу якраз для оцих е, суші-кульок. Я планую, в принципі, зняти вам уже готові свої страви, що я буду готувати, якщо вийде. Якщо вийде, я так кажу, бо я можу бути трошки забембана і забудь. Соус барбекю. Так, тоді у мене тут груша. Кіло сто сорок. Два граната, красавця. Яблучки. Щось будемо з вами вкусняшки готувати. І апельсинка. Так. Следующий пакет. Ой, паклаван. Отакий два і вісім літра сок апельсиновий. Нам, кстати, цей сок дуже зайшов. Знаю, що багато кому не зайшов. Нам зайшов. Так, кнопочка мені мішає поставити. І сок яблучний. Тоже два і вісім. Хороші. І бутилки класні. Так, тоді молоко два і п'ять, безлактозне, как обычно, как всегда. Е, Взагалі я більш люблю нуль цілих п'ять десятих відсотків жирності, але взяла оце, бо воно було сильно дешевше. Там якась на нього акція зараз. Так, і по чеку я вам суму не називаю, я вам покажу итого. Того, що тут в метро такий чек запутаний. Там дивлячись від кількості товарів, тобто так по чеку нічого не буде понятно. Так, соус терияки, це туди ж до тих суші кульки. Так, і Мартіні Асті, теж там акція була. То я його взяла. От такі сіточки йде, до речі. Так, і ще, ще баночка ікри, такої, як ми брали. Це ікра форелі, тому що ту банку, коли ми на тестування відкрили, естественно, що, естественно, там отак уже, наверное, осталося. Ми її благополучно їмо. Так, далі. Крабові палички, сніжний краб. Це туди ж для суші. І отака маленька упаковочка вареників з капустою. Це на святвечір. Я вареники не ліплю сама. Чесно, у мене все, що з тістом, це для мене, чесно кажучи, біда і проблема. Мені важко дається тісто. Взагалі, готувати, чесно кажучи, це не мій конёк в плані, що готую то я смачно, але я не люблю. Це не моє улюблене заняття. Варенка лікарська на олів'єху. Такий сир гауда. Сир Філадельфія, триста грам.
Так. Е, хамончик теж на знижці був. І отака асорті нарізка. Тут всякі колбаски, бекончики, балички. Так. Оця закупа у мене получилась на, показую вам кінцеву суму, чотири тисячі шістсот сорок три. Ще буду, естественно, ще буду докупати, тому що це не все. І хотіла з вами, значить, дивіться, двадцять четвертого на святвечір ми будемо тільки втрьох. Е, двадцять п'ятого вже до нас прийдуть гості. Я багато на святвечір готувати не буду. Я хочу зробити варенички з капустою і піджарочку. Зварю пюрешку, рибні котлети, узвар, кутя і побачу, чи якийсь овочевий салатик якийсь, чи солені повідкриваємо. У мене цього багато. Так, і ще я з вами хотіла поділитися, що я сьогодні тут експериментувала. У мене є аерогриль. Зараз я вам його покажу. Ось такий дружок. Його можна, тут, значить, є <clears throat> режим гриль. Ось о. Режим гриль плюс пар і режим пар. Так от, я сьогодні на режимі гриль плюс пар. Це що означає? Там, я не знаю, скільки по хвилинкам, ну, давайте я скажу дві. Дві хвилинки воно продукт пропарює, дві хвилинки підпікає. Дві хвилинки пропарює, дві хвилинки підпікає. Я на цьому режимі е, двісті градусів двадцять хвилин. Кажу одразу, це було багато. двісті градусів, а хвилин можна було б поставити шістнадцять і там вже коригувати. Спробувала запекти овочі на будущі салати. Це картопля, спеклася взагалі ідеально. І морквочка. Вона, звісно, трошки якби підгоріла, але ці всі шкурочки знімаються. І вона така солодка внутрі, така обалденна. Клас. У кого є такий аерогриль, може інший є, ну, де можна так запікати, спробуйте. Я вже давно перестала, чесно кажучи, овочі на салати варити, бо вони тоді водянисті. Я запікала завжди в духовці. Але тут, в цій квартирі, у мене ще духовки нема. Бігти в другу квартиру для духовки для одної моркви мені, чесно кажучи, не дуже хотілося. Тому я поекспериментувала в цій своїй шайтан-машині, і мені результат дуже сподобався. Все, любі, це такі у мене покупочки сьогодні. Сьогодні у нас неділя. І, до речі, сьогодні сонцестояння зимове, і це ура, тому що від завтрашнього дня сонячний світовий день буде все довше, довше і довше. Нарешті. Тому що важкувато, коли така темінь, сирість, і ще й без світла. От так. Ще завтра поїду в сільпо, докуплю дещо в сільпо і сюди вам вклею, і буде у нас два в одному. Все, любі, всім гарного дня.
Всім привіт, любі! Сьогодні понеділок. Я одразу вибачаю, світла нема, вдруг там десь в кадр попаде брудний посуд. Теж вибачайте, тому що сьогодні зранку прокинулись, чай, кофе попили і поїхали по ділам. Я з закупами. У мене закупи СІЛЬПО, е, Галя Балувана там капелька і АВРОРА. В Аврорі взагалі супер класно скупилася. Значить, кажу зразу, СІЛЬПО, чек електронний. Е, Ціну скажу в кінці СІЛЬПО. Значить, в СІЛЬПО отакий здоровенний шмат ошийка на сімсот п'ятдесят сім гривень, тут три кіла. А, значить, нас буде шість дорослих. Три мужчини, три жіночки. Я думаю, що я не все м'ясо буду запікати, але більшу частину так точно. Отаку взяла домашню ковбаску. Вийшла сімсот грам на сто тридцять три гривні. Рублена. Я люблю саме рублену. Буженінка, отакий рулетик з індички. Це буде як холодний, я його запіку, а тоді тоненько поріжу. Заморожену вишню взяла без кісточки. Це буде, це планується ця вишня для соусу до м'яса. Але якщо я цей соус не зроблю, то я тоді з цією вишнею зварю компот. Такий план. Так. Два морозива Монако з блюбері, це як він називається? Чорниці. І просто ягодки. Хотіла взяти тірамісу, не було. Хотіла взяти там з апельсином, теж не було. Ну, я розумію, магазини зараз там, де заморозка, напівпусті у них стілажі, тому що так світло. Ну, тому що важко <laughs> зараз зі світлом. Це буде наш десерт різдвяний. Ще я купила штолін, зараз покажу. І, можливо, гості привезуть тортик. Може, ні. Так, чорний кунжут мені треба. Салат ромен. Два пучка. Салат ромен обожаю. Лучше, ніж звичайний салат. І він хорошо лежить в холодильнику, тобто він до середи, до четверга мені вообще спокійно полежить. Паштет з гусячою печінкою. Хочу нафарширувати яйця. Так, штолін. Сільпошний, дуже смачні у них. І, ну да, це теж буде як десерт. І ще один паштетик. Стейк такий вогняний барбекю гриль. Ну, це я до м'яска взяла таку спецію. Хоча у мене є, але чогось ще взяла. Туда же до м'яса розмаринчик. Туда же до м'яса чорнослив без косточки. І курага. Я планую його так порізати не до кінця. І по, між цими шматочками чорнослив, курагу, е, може кусочок бекончика і таке запекти. Буде вкусно.
Мікрогрін горох. Горох більше всього люблю. Іми прикрашати і просто так їсти. Помідорки такі Азура. Оці Азура самі смачні чері. Класно. Такі мені подобається, що воно різнокольорові. Кориця паличками я додаю у узвар. Обожаю, коли узвар і, і паличка кориці, він мені тоді такий смачний. І два огірочка, довгі, гладкі. вісімдесят шість гривень, вісімдесят п'ять сорок чотири, два огірка. Капець. Так, оце за оце я заплатила три двісті шістнадцять. Це сільпо. Ну тут м'ясо тільки на сімсот гривень, той кусок, так що нормально. Так, і далі АВРОРА. Трошки щас. Перестановочка. Розказуйте, любі, що ви будете готувати. Будь ласка, бо в мене, звісно, щось ідей. Ну, це, мабуть, через те, що я, ну, кожен же ж день готуєш, і вже коли свято, то нема бажання і натхнення. Так, десять форм таких в аерогриль взяла. Отаку форму взяла з фольги, круглу, це для ковбаски запекти. Тут їх три штучки. Так, Галя Балувана взяла рибні котлети пісні якраз на святвечір. Котлетки ці получились мені на триста вісім гривень. На заправці купила навушники, треба було саме з, з таким входом двісті сорок дев'ять. Так, АВРОРА далі пішла. Губки чотири штучки. А, на базарі ще купила один лимончик тридцять дві гривні. Так. Кондитерський мішок. Хочу якусь намазку, яку зроблю через мішок, отак красиво видавлювати на бутербродики. Там попробую. В інтернеті надивилася, і мені вже, звісно, дуже хочеться теж так зробити. Фейрі, яблучко. Якась там знижка на ньому була. Це АВРОРА, все АВРОРА. Так. Тоді купила в Аврорі чотири чайні ложки на отакій довгій ручці. тридцять чотири гривні одна ложечка. Гарна якість. Просто було чотири, я їх всі забрала. Точно, ну, наклейка, мабуть, ця бумажка була друга. Але сама ложка точно така сама в Епіцентрі дивилася, ось коли їздила в Епіцентр. Позаминулий раз, здається, вам знімала. Чи минулий? Отакі самі ложки стояли по вісімдесят дві гривні, в Аврорі тридцять чотири. Так, тоді взяла кисневий плямовивідник. Оцей Міс Хелен самий класний з усіх, що я пробувала, вообще. Отличніший.
Так, тоді взяла отаку, як цукорниця йде вона, да? Не знаю. Не пам'ятаю, як там вони її в магазині. Так, воно зараз може трошки запріть, бо холодно з вулиці. Отака вазочка. Знаєте для чого? Мідок сюди чи вареньку, бо воно так стоїть. Я не люблю, коли просто в банках чи просто в піалку наливаєш, тоді якась пилючка, там шерсть котика летить, а отак буде закрита, симпатично. вісімдесят вісім гривень, здається, оце коштувало. Я планувала якраз таки купити. Так, чек. І купила стакани. Зараз покажу. шість стаканів в упаковці по два. Люмінарк. сто тридцять дев'ять гривень, два стакани. У мене нема стаканів. У мене всі на ножках, як бокали. А отаких, щоби звичайний стаканчик не було, то купила. Якраз компот, віскарик там з кока-колою, коротше, узварчик, щось будемо дрінкати звідси. Отаких шість стаканчиків. Так, і авроровський пакет. І за Аврору я заплатила дев'ятсот сімдесят дві гривні. Все, отакі закупи. Тепер, тепер, тепер мені залишилось бутилки докупити. Ламбруско, Кока-кола, мінералка, ну, такі всякі е, випівончики, запівончики. І все, нарешті я готова до свят. Любі, сподіваюсь, вам було цікаво. Діліться, будь ласка, що ви будете готувати і на святвечір, і на саме Різдво. Я на саме Різдво не планувала багато готувати, але так як гості, прийдеться трошки. Прийдеться трошки. Ну, нічого страшного. Це такі моменти, вони зараз цінні, коли можна зібратися з близькими, коли є де збиратися і є що накривати на стіл, це слава Богу. Так що цінуємо ці моменти. Діліться, що будете ви готувати. Всім бажаю гарного дня і всім до зустрічі. Па-па!